Добрий день.
Добрий день. Я дуже рада нашій зустрічі ось такій прекрасній кав'ярні, але я вас запросила сюди не дарма, а хотіла б з вами поговорити про ваші мрії, про ваші бажання. Чи вони у вас є?
Так, звісно.
Ви молодці. Тоді поділіться зі мною.
Я хочу собі в будущем хорошу машину, американську, Dodge називається.
А що це таке за машина? Я ще й не чула такої назви.
Маслокар. Маслокар. Dodge Challenger.
Ого, яка назва! Як ти її запам'ятав? Де ти її бачив?
Ну,
Компресорі?
Hellcat. Хочу собі.
Ну, вона ж на компресорі.
Хочу собі хороший дом. Желательно жити в Україні десь. Можна в якомусь, ну, хорошому городочку, допустимо, оце ж у нас тут, в Пирятині, я би жив.
Ну, ти ж тут і живеш.
Ну, ні, в будущем, да.
Тобі подобається? В майбутньому, коли хочеш вирости. І ким ти будеш?
Так. В плані роботи?
Ну, звичайно. Яка б в тебе буде спеціальність, професія? Ти вже мріяв про це?
Ще ні.
Ще ні.
Особо.
Ну, а як ти думаєш, ким треба бути, щоб заробити на таку машину? Це ж дуже серйозна машина.
Наверно, программирование.
Програміст.
Да, программистом хочу бути.
О, це дуже гарна спеціальність.
Да. Я знаю.
А в тебе є хист до цього? Комп'ютери?
Да, я люблю там в комп'ютерах комп'ютерні ігри і вообще я планував вивчити ну, програмний язик хотів вивчити недавно.
Програми? Ну, в тебе ще все попереду. Скільки тобі років?
15 ось буде.
15 років. Будемо святкувати. Так же?
Звісно.
Так. Дуже дякую тобі. В тебе дуже гарна мрія. Хай вона збудеться обов'язково. А ти, Ніка?
Я мрію про те, щоб збудувати свою сім'ю гарно, щоб бажано залишитися жити в Пирятині і якось розвивати його, відкрити своє кафе чи не знаю, тому що молоді в Пирятині мало де є гуляти. Тобто, ну, на дворі оце, ну, холодно зараз, а сидіть постійно в кофійках або ще десь, ну, це якось не дуже весело.
Ну, скажімо так, що кофійки – це більше для людей старшого віку, правильно?
Так, так.
А молоді, ти вважаєш, нема де дітися в нашому Пирятині.
Ну так, немає як розважатись.
А тобі б хотілося, які це щоб були розваги?
Ну, не знаю, наприклад, Більш такого віку, як Максим, діти увлікаються просмотром мультиків аніме, читанням коміксів. І було б гарно, якщо було б відкрилося таке кафе або, ну, як приклад, книжний магазин з коміксами, мангою. Я думаю, багато підлітків було б там.
Ой, це дуже класно. Це твоє таке бажання, так я розумію?
Так, я з подругою думала відкрити.
То ти б хотіла, щоб у нас відкрилось в Пирятині таке кафе, в якому можна було б дивитися кінофільми, аніме і якісь сучасні мультфільми для більш старшого віку дітей.
Так. Так.
Правильно я тебе розумію?
Ну, більш, та, оце віком від 17-18 до 14-15, я думаю, так. Ну, в 12 років, я думаю, не бажано дивитись деякі частини аніме, тому що там бувають і жорстокі сцени,
О, я тебе підтримую в цьому.
і психологічно не дуже добрі сцени.
Так. А яке найбільше бажання в тебе є?
Найбільше?
А ну ось подумай, хвилина, хай в тебе пройде, промигне отам те бажання, щоб ти сказала так, оце в мене найбільше. Що б ти хотіла, щоб сталося в твоєму житті? Що ти, може, чогось досягла? Чи, може, щось іще такого, що цього в тебе не було, але є така мрія, є таке найбільше бажання з усіх.
Найбільше бажання у мене є.
Яке?
Зараз подумала. Приїхати на доволі гарній люксовій машині до бабусі, щоб вона побачила, що я виросла і не залишилась маленькою дівчинкою, і дати їй достатньо грошей для лікування. І
Це в тебе дуже супер ідея, бажання, і, звичайно, хай твоя мрія здійсниться. Тому що бабусі треба допомагати, так як допомагає вона зараз вам.
так, я хочу якось збудувати будинок чи купити будинок і перевести в другий будинок бабусю, щоб їй було комфортніше жити.
Правильно?
Тому що, так як вона тяжко ходить, підійматися на другий поверх по лестниці не дуже зручно, я думаю, їй.
Угу. Ну, ти б хотіла залишитись саме в Пирятині чи кудись би переїхала і бабусю перевезла з собою?
Я б на час, думаю, кудись переїхала, але все одно повернулася. Тут городок маленький, комфортний.
Містечко маленьке, комфортне, затишне.
Да. Так, всі один одного знаємо.
І один одному допомагають, хто як може, правда?
Так. Так.
Я дуже рада, що ви сьогодні з вами зустрілися, і хочу побажати вам і на майбутнє, щоб ваші мрії обов'язково здійснилися і щоб ви стали щасливими дітьми. А що таке для вас щастя?
Ну, Щастя — це особисто для мене це добрі взаємозв'язки з сім'єю, що ми один одного гарно розуміємо. Та й, в принципі, все. Ну, головне не сваритися і добре друг друга розуміти і допомагати.
Щоб не було <laughs> Господи, суперечок між собою, правильно?
Так, так.
Щоб у родині у вас все було гаразд. Я вам теж цього бажаю. Максим, а що для тебе щастя?
Ну, в принципі, щоб в житті було все добре, ніхто між собою не конфліктував. Ну і щоб в тебе було все хорошо вообще з окруженням, було, щоб багато друзів, щоб ти з ними хорошо спілкувався, з сім'єю. Ну і часто путешествувати кудись в сусідні города. Це теж хороше, як мрія, що щастя, це теж буде. Узнати історію города якогось.
Іншого міста, так?
Да.
Дуже дякую. Ви молодці. Я дуже рада, що ви в мене є, а я є у вас. І те, що в нас є проєкт, який допомагає нам подружитися і побільше знати один одного, це дуже класно. І наш проєкт «Малі гранти. Великі зміни» обов'язково допоможе вам стати і досягти того, чого ви хочете. Дякую вам.
Вам також.
Вам також.